двадцять п'ятого жовтня у Вищій духовній семінарії Святого Йосифа у Львові-Брюховичах архієпископ Мечислав Мокшицький зустрівся з колишнім найвищим лицарем Колумба Карлом Андерсоном, який приїхав до Львова разом із своєю дружиною Доріаною. За чотири роки він знову відвідав Україну та мав лекцію у Теологічному інституті Святого Йосифа Більчевського, де скерував своє слово до семінаристів, студентів, мирян та співбратів лицарів Колумба, які численно зібралися у конференційній залі. Під час розмови львівський митрополит подякував лицарям Колумба за їхню підтримку та співпрацю, особливо наголосивши на важливості їхнього служіння сьогодні в умовах війни, зокрема за підтримку біженців, які втратили все необхідне для життя, та підтримку усіх потребуючих. Після лекції та дискусій всі присутні молилися про мир в Україні під час урочистої вечірні у каплиці, яку очолив митрополит. На завершення зустрічі архієпископ Мечислав Мокшицький подякував Карлові Андерсону за довголітню дружбу та служіння в церкві. Митрополит подякував за служіння лицарів Колумба в парафії Гримо-католицької церкви в Україні і запевнив їх у своїй підтримці та подякував за підтримку ініціатив католицької церкви, зокрема в останні роки.